Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і це мій вечірній брифінг. Є події, я буду в вечірньому брифінгу окреслювати не так багато подій, як в ранковому, але ж розглядати більш детально те, що відбувається, що має значення для нас, і запропоную вам дискусію. Тому прошу вас бути активними так само в коментарях під цим відео. Пишіть, що ви думаєте з приводу почутого, а сьогодні буде неоднозначна тема. Тема, одразу скажу, яка, я думав, зникла з інформаційного простору, але судячи з того, що напередодні під час зустрічі з представниками медіа запитували про це президента України Володимира Зеленського, вочевидь, можливо, зникла, але й не дуже. Плюс ця тема з'являється знову ж таки в дискусіях в європейському просторі, зокрема медійному просторі. І мова сьогодні піде про так званий пункт, вибачте, план миру з дванадцяти пунктів, який складається, ініціатором якого начебто виступила Фінляндія. Чому він з'явився в медійному просторі, що про нього думають і що про нього думаєте ви, за наслідками того, що я скажу. Отже, першоджерелом публікації про дванадцять пунктів, дванадцятипунктовий план миру виступили Радіо Free Europe, Liberty, Радіо Свобода, Європейська редакція і поінформований журналіст Рікард Йозвяк. Рікард Йозвяк багато років працює в Брюсселі. Відомий він тим, що він, ну, одразу, ледь не одразу публікує на своїй сторінці в соціальній мережі X інформацію про запроваджені санкції, про те, що планує Є С, тобто дає дуже хорошу інсайдерську інформацію. До речі, перед тим, як перейти до плану, Європейський Союз визнав, що Україна досягла прогресу на шляху до членства до Європейського Союзу. Ще треба працювати над тим, щоб утверджувати верховенство права, боротьбу з корупцією, це треба підтягнути, говорить нам Є С. Але загалом Є С констатує, що в дуже складних умовах, в умовах російської агресії, Україна провела роботу і досягла прогресу. Зараз, перепрошую, технічна деталь, мабуть, таки мені доведеться цю підставку з часом поміняти. Перепрошую за це. А, технічні нюанси. Так от, повертаючись до, до пунктів а, плану. Ініціатором, а, ініціатором виступає Фінляндія. Рікард Йозвяк це публікує. Він складається з кількох частин, а, цей план. І, власне кажучи, зараз ми а, про нього а, детально поговоримо з вами. А, про що ж там йдеться? Отже, а йдеться про ньому, в ньому про наступне. Припинення вогню. Перший блок. Ця фаза має на меті негайну зупинку бойових дій та розбудову довіри. Припинення вогню має набути чинності через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть план. Лінія зіткнення заморожується в тому положенні, в якому вона буде на момент початку припинення вогню. Одразу давайте а, про ці два пункти детально. Перше, припинення вогню набуває чинності через двадцять чотири години. Окей, так. Питання в іншому. Лінія фронту, лінія зіткнення а, заморожується, як зазначають автори а, публікації, безпосередньо. Ця лінія заморожується. І а, питання на яких позиціях? Тобто ми ж розуміємо, що на фронті ситуація не всюди однозначна і стала, де лінія фронту проходить класично, як це було в часи Першої і Другої світових воєн, коли це окопна мережа і все, її можна визначити. Ні. Лінія фронту, вона динамічна і подекуди вона проходить через а, населені пункти. А відповідно, як це визначити? Де ця лінія? Ось це питання. Наступне. Передбачається, що моніторинг розпочнеться негайно під керівництвом С Ш А з використанням супутників, дронів та інших технологічних засобів. Окей, цей пункт можна прийняти. Дрони, супутники, технологічні засоби потрібні, але потрібна і місія на землі, яка би тільки не місія О Б С Є два нуль, до якої не буде довіри, а зовсім інша місія із вирішенням питання лінії фронту. Як її вирішувати? Чи означатиме це розведення сторін? Це теж питання. Тому що, знову ж таки, сторони близько. Чи вирішувати за допомогою сірих зон, кіл-зон, де ніхто не може діяти і так далі. Ось питання, на які треба шукати ще відповіді. А це дуже важливо. В таких справах кожна деталь, кожен нюанс має дуже серйозну вагу. Наступне, що в рамках припинення вогню, це все блок припинення вогню. Пакт про ненапад. Чомусь пакт про ненапад включає пункт припинення вогню. Україна та Росія мають домовитися про пакт про ненапад. Це означає, що Москва припиняє атаки, але Київ утримується від військових спроб повернути окуповані Росією території. Тобто, по-перше, Україна, Росія напряму, де тут Європейський Союз, де тут Сполучені Штати Америки? Ось, власне кажучи, питання виникає на сьогоднішній день. І по-друге, Наші зобов'язання не звільняти військовим шляхом наші ж території. Питання. Запорізька АЕС передається з-під російського контролю неназваній третій стороні. Після цього мають розпочатися переговори про її повернення Україні. Третій стороні. Хто ця третя сторона? Теж невідомо, що Китай може бути, Північна Корея, ну хто? Це ж теж треба зафіксувати. Заходи довіри. Вибіркові символічні санкції. Які це символічні і що це означає? І невже таким чином тоді Європа визнає, що певні санкції були символічні, знімаються з Росії після коли припинення вогню матиме узгоджену кількість днів, яку не деталізується. Росію запрошують повернутися до міжнародних організацій, може йтися про Раду Європи та Міжнародний олімпійський комітет. Створюється орган для нагляду за виконанням плану. Який орган і хто в нього буде входити, чи буде там, наприклад, Білорусь, тому що у Лукашенка вже говорили про якісь миротворчі війська, теж не йдеться. Одразу скажу, що, ну так собі, якщо прочитати, нібито це дискутувалося на полях коаліції охочих і так далі, яка цими днями, до речі, має провести таємну зустріч в Мадриді. Що теж цікаво, про що не йдеться, можливо, будуть вироблятися параметри введення військ коаліції охочих в Україні за певних умов. Це була перша фаза. Друга фаза – переговори. Початок – переговори про остаточну лінію зіткнення, яка діятиме, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Ось ми дійшли до лінії зіткнення. Це те, про що я говорив. Питання, чому цієї, цього питання немає в припиненні вогню? І що означає переговори про остаточну лінію зіткнення? Путін буде готовий залишити окуповані території, поступитися чимось, і Захід готовий натиснути? Такий варіант нам підходить. Але не за рахунок наших поступок, я думаю, ви розумієте теж. Зони безпеки. А ось тут, як кажуть, дьявол в деталях, і пішло-поїхало. Створення демілітаризованих зон навколо лінії зіткнення, де моніторинг здійснюватиме багатонаціональна цивільна місія. Перше, ну яка цивільна місія в районах ведення бойових дій, там, де було? По-друге, демілітаризовані зони. Це що? Моніторинг здійснюватиме, а функції влади, управління. А що, якщо Росія зайде в цю демілітаризовану зону, як бути далі? Далі будуть нам нав'язувати, далі будуть говорити, що це їхня територія.
Теж пункт такий. Гарантія безпеки. Пункт стосується а, гарантії безпеки. Але, як зазначає Рікард Йозвяк, журналіст, жодних подробиць у документі не надається. Реконструкція. Створення фонду відбудови України, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. Окей, це нормальний пункт. До речі, можу вам сказати, що зараз дискутується активно, з Росі... зокрема в російському медіасегменті. Я так почав вивчати, що вони пишуть про Китай, тому що це важливо. Їх дуже насторожила, до речі, зустріч Трампа та Сі в Південній Кореї. Дуже вони так дивляться на це, що це може означати. А так от там на повному серйозі вважають, що Китай долучиться коштами, інвестиціями до відбудови України. Він буде зацікавлений спільно з європейськими партнерами діяти. Цікаво насправді, але вони кажуть, чому ні, чому ні, якщо там є вигода і так далі. Подивимося. І компенсація та санкції. Поступове зняття з решти санкцій з Росії в міру виконання плану. Пропонується, щоб заморожені понад двісті мільярдів євро були повернуті Росії після досягнення угоди між Києвом та Москвою про компенсацію за військові збитки. Знов досягнення угоди між Києвом та Москвою передбачено механізм, який автоматично відновлює всі санкції, якщо Росія знову нападе на Україну. Неприємні, ще неприємні пункти плану. Діалог на високому рівні між Києвом та Москвою для підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманіття мови, культури та релігії. Москва відкриє українську бібліотеку, дозволить українські школи на своїх територіях, на окупованих територіях. Чи мова йде тільки про російську мову? Ось в чому питання. Управління окупованими територіями. План зазначає, що початок переговорів про постійне управління окупованими територіями буде так само. Тобто ми маємо обговорювати, яким чином це буде здійснюватися. Зараз а, ніхто не підтверджує а, особливо справжність цього плану, але один європейський чиновник, високопоставлений на правах анонімності, заявив, що, скоріш за все, на це Україна не піде. Я думаю, ви розумієте, чому. Президент України зазначив, що не пропонували нам планів таких, але вони зараз з'являються в медіа. Ну і е, я думаю, що е, тільки припинення вогню, компенсація збитків, відновлення України – це те, що можна спробувати взяти. Все решта – це точно те, що треба вихолостити і починати з чистого аркушу. Де має бути Європа і США на перемовинах, де має бути тиск на Росію, де має бути відповідальність на Росію, де має бути не цивільна, а військова місія забезпечена. Ось про це потрібно говорити. Ось це може бути той план, від якого треба відштовхуватись. Чому ж він з'явився в медіа?
Можливо, для перевірки реакції. Можливо, європейці хочуть послати певні сигнали, зокрема Кремлю, що вони працюють над певним планом і хочуть бути суб'єктом перемовного процесу, що без них це не може вирішитися. Сигнали і Сполученим Штатам, що Європа є суб'єктом процесу і пропонує певні напрацювання. Але, знову ж таки, що б це не було, ну і вивчення громадської думки в Україні, в Росії теж перевірка реакцій. А, і тому презентують ось це. Але, що б там не було, без позиції України, без позиції українського народу, який виборює своє право на полі бою, ну, щось говорити просто неможливо. Але перша базова відправна точка – це припинення вогню. Протягом двадцяти чотирьох годин від цього можна відштовхнутись, потім все решта. А далі дуже непроста робота, тонка, юридична, вивірена, підкріплена силою та аргументами. Інакше тут ніяк. Ну і найголовніший аргумент для нас – сильна, боєздатна армія і об'єднаний український народ. Друзі, ну а що ви думаєте з приводу ось таких проєктів? Чому вони з'являються, на вашу думку? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Так само підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Буду вам вдячний. Бережіть себе і слава Україні!